Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Волонтер Олексій Оскар звернувся до Зеленського та Генералітету, публікує нові злочинні факти щодо деяких комбатів та розповідає про ситуацію загалом. Відео мовою оригіналу.
Україна і армія поділена на дві частини. <clears throat> По Україні я скажу трішки пізніше, а по армії. Є частина української армії, Збройних сил України, зокрема, яка забезпечена дійсно амуніцією, вони забезпечені артою, прикриттям, медикаментами, продуктами. Чому? Тому що вони забезпечені командуванням. Це досвідчене командування, це патріотично налаштоване командування, зокрема комбати. Комбати, які через свої запити на Міністерство оборони, скажімо так, вибивають, вигризають хлопцям теплий одяг, продукти, гроші, зарплату, там, премії, якщо людина на нульовій позиції. Тобто все, як повинно бути в нашій країні, з тією частиною армії це відбувається. І все те, що ми чуємо по телевізору, воно є справді, але є інша сторона медалі. Є друга частина також армії, яку чомусь наша влада, я не знаю, то лі ізгоями зробила, то лі второсортними зробила. І прикро те, що цій частині захисників проблеми нікого не цікавлять. Ні владу, державу нашу, ні телебачення, ні наших журналістів. Чомусь, я не розумію чому. І ці люди, вони потрапили, скажімо так, в інше пространство, з іншими комбатами, де не діють закони, не діє конституція, не діють виплати, де їм просто не повезло з комбатами. Ну, дайте людині владу, вдягніть на неї шанель, да, там, повноваження їй дайте, можливості, і побачите справжню людину. І от ці люди, які тим паче будують кар'єру на війні, на крові, збирають медальки, становляться героями України і на другий день здають Херсон, здають хлопців під Херсоном. Це я зараз говорю про факти. Крадуть амуніцію, співпрацюють з комбатами ворога Російської Федерації, співпрацюють і розкрадають гуманітарну допомогу через один дуже знаменитий фонд в Україні, розкручений олігархом Пінчуком, Новим каналом, і владою, і державою, центральними телеканалами. Я говорю про Сергія Притулу, і я обов'язково про це скажу пізніше. І хлопці не можуть зрозуміти, чому вони сидять в окопах, в літніх футболках, які вони купили собі самі, Вже півроку сидять в цих футболках. Чому вони скидаються гроші комбату на карточку за їжу, щоб хоч щось їм приносили? Чому у них зарплата 18-13 тисяч гривень? Чому у них у військовому квитку не стоїть печатка, що вони не просто учасники бойових дій, що вони зараз знаходяться на передовій? Як і кому потім доказати в цій державі, що я захищав Україну, що я був на передку, що я був в гарячій точці, що я отримав поранення? Якщо ти документально це не можеш довести, як ти можеш отримати виплати? Як ти можеш претендувати взагалі на що-небудь? А як твоя дружина, як твої рідні тебе потім шукатимуть, якщо, не приведи Господи, ти зникнеш? Або навіть загинеш, не приведи Господи. І тому ми говоримо про дві сторони медалі. Про частину Збройних сил України, в яких все є, як і має бути. Але це обличчя президента, так і має бути, але чомусь інше це не обличчя президента. І ці хлопці б'ються через головою в стінку, намагаючись достукатись до гарячих ліній, намагаючись достукатися до міністра оборони, до Генерального штабу. У них забирають телефони, їм не дають вайфаї, їх садовлять в СІЗО за це, що вони возмущаються. Видите ли, вони посміли свої права качати, свої права захищати. Вони, видите ли, посміли відкрити рот на комбата і запитати, що це за зарплата в 13 тисяч гривень. Дай Бог, щоб ще ця прийшла, якщо взагалі якась прийде. Що це за цвілий хліб? Що це за огризки? Вони посміли запитати. Вони посміли запитати комбата, чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам. Бо там видно, що це гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І потім виходить, що
Залужний доручив розібратись у всіх фактах, в яких в минулому відео у себе виклав волонтер. Таких випадків, на жаль, десятки, якщо не сотні. Один із останніх. В Одеській області командира взводу однієї з військових частин ППО підозрюють у продажі дизельного пального свого підрозділу. За даними ДБР, чоловік відповідав за отримання та видачу дизельного пального, призначеного для потреб підрозділу. Він продав понад 20 тонн пального з 30 тонн, виділених військовим, тим самим завдавши збитків державі на понад 1,4 мільйона гривень. Після початку кримінального провадження чоловік відшкодував усю суму. Командиру взводу повідомили про підозру у недбалому ставленні до військової служби. Це частина 4 статті 425.
Кримінального кодексу України йому загрожує позбавлення волі пожиттєве. У таких командирів, які крадуть гуманітарку, відбирають машину військових на нулі, а іноді продають ворогу тепловізори, бронежилети також є. Народ вважає, що за таке потрібна найвища міра покарання. Один із комбатів, щоб приховати незадоволення, взагалі відправив на убій роту. Зараз конкретно з ним розбирається СБУ, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». В той же час Сергій Ростішевський пише: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте в Твіттері, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи в ТГ-каналах вам про них не скажуть, і відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджують про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків з ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата. Але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так. Бо коли ви читаєте про навалу орочих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують все це кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття отакі люди. Вони не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, аніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.